Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Мене, мене добре чути, чи взяти інший мікрофон? Добре чути, слава Богу. Сьогодні свято. Який сьогодні день? Неділя, слава Богу. Неділя означає, що не робити ніякої роботи, правда? Очевидно. Ми говоримо і в народі ми читаємо в Слові Божому такий вислів. Настав день, який? Який настав день? П'ятидесятниці. Настав день П'ятидесятниці. І далі події пішли. Другий розділ Дії апостолів ми читаємо. Що тут за день такий П'ятидесятниці? Що тут за п'ятдесят? Що, що до п'ятдесят якихось людей зібралося, чи, чи якесь, якесь число п'ятдесяте січня, чи там, не знаю, травня, чи що, що таке. Так, але День П'ятидесятниці сягає Старого Заповіту. Ви пам'ятаєте історія, коли Бог виводив народ свій Ізраїлю з Єгипту, з рабства. І десяте покарання, десята кара, десяте нагадування було. Це кожного первенця було знищено в Єгипті. І тільки євреї, які зібралися і певний ритуал, пев, в певному місті певні речі робили, вони були спасенні. І цей день називався Песах, Пасха, тобто перескочити, обминути. Ангел смерті обминув усі ті родини, які знаходились в певному місці і робили певні речі. І ось народ виходить. Ми знаємо, що цей народ вийшов, і за скільки часу він прийшов? За сорок років. Якщо б вони всі думали, що вони сорок знали, що сорок років будуть виходити, як ви думаєте, вони би вийшли звідтам чи ні? Ж ніяк. Якщо ви дивитесь на карту, то найкоротший шлях, ну, тих два мільйона, ну, хай два тижні максимум вони могли зайти туди. Але ідея Бога була не в тому, щоб вивести просто людей, а щоб з тих рабів зробити собі вільний народ, який би представляв всьому людству Бога єдиного. А для того треба було трошки в інше місце сходити. І замість того, щоб прямо піти, вони звернули туди, на Сінайський півострів вниз, в пустелю.
І от на п'ятдесятий день, коли вони йшли, вони прийшли до гори, і на п'ятдесятий день після виходу, після Пасхи, Бог дає їм закон, заповіді. Оце день П'ятидесятниці. Всі євреї багато століть вони святкували цей день і сходились. І ось така подія відбулася. Сьогодні ми, як люди Нового Заповіту, як християни, так само, ну, День П'ятидесятниці, день п'ятдесятий після Пасхи. Ми так само Пасху святкуємо, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, п'ятдесятий день. І хтось з нас, з християн, по-особливому святкує. І знаєте, нам деколи так здається, і ми чуємо такі, такі слова, часто в проповіді. Воно так цікаво виглядає, і кумедно навіть. Що це за день П'ятдесятниці? І ми так, ну Дух Святий прийшов на землю. Ну так ми кажемо, правда ж? Таке враження, ніби Духа Святого не було досі. Знаєте, мені так от нагадується, що та, так, так уявляється собі. От я сидів, чекав своєї черги сюди, щоб вийти е, на, ну, і свій меседж надати. І таке враження, що Дух Святий теж сидів там десь в куточку і чекав, поки відпрацює Бог Отець, Бог Син відпрацює, тоді вже я вийду і я вже буду говорити. Знаєте, ми так цікаво по-людськи так розважаємо. Ми знаємо, що ніколи Бог не працює одноосібно. Вся Свята Трійця приймає участь в цьому. Я захоплююсь Писанням, захоплююсь, як воно формує і коригує мій розум і не дає збочити мене в якийсь в, такий наш український фольклор. Текст, який ми зараз прочитаємо, і декілька думок. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по двадцять третій текст. І я би вас попросив, все-таки зібрання ще не закінчилось, відкрийте ваше Писання. Ваші гаджети в перекладах, бажано не сучасною мовою, бажано якоюсь класичною, Огієнка. Якщо ви Куліша можете читати, новий переклад українською можете читати, але не ю ем ті. Для чого я вас це попросив зробити? Щоб ви звернули увагу мова Христа. Це вечеря, таємна вечеря напередодні страждань Христа. І ось Ісус розказує, що ви самі не залишитеся. І Він розказує про оцей день П'ятидесятниці, що буде відбуватися. От так цікаво. Дивіться, що Він говорить. Я хочу, щоб ви звернули увагу.
Одне запитання для вас, і ми з вами будемо шукати відповідь тут. Ми його побачимо очевидно. Так хто прийшов в день П'ятидесятниці? Дух Святий, Бог Отець чи Бог Син? Давайте читати. Мова Христа. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І я вблагаю Отця і втішителя іншого, підкресліть або обведіть, та? Дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та й не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Підкресліть собі, обведіть оцю фразу. Я прибуду до вас. Ще недовго. І вже світ мене не побачить. Але ви мене побачите і будете, <clears throat> бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що я в Отці моїм і Отець в мені. І я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда, не Іскаріотський його, що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього. Хто ми? Отець і син. А тепер питання вам, християни. Хто прийшов в день П'ятидесятниці? Хто живе в віруючій людині? Живе вся Трійця повнота. Вся повнота – Отець, Син і Святий Дух. Тема сьогоднішньої проповіді «Я не залишу вас сиротами». Оця фраза, вона багато значить. Знаєте, я сів і собі подумав, хто такий сирота?
Сирота – це людина, яка не має когось з батьків. Або двох батьків немає. Немає родичів. Ви пам'ятаєте, в Старому Заповіті дуже ніжно і Бог просив і казав: зверніть увагу на сиріт, не оминайте їх. А часом буває, сирота – це людина, яка обділена увагою. Сирота – це людина, яка обділена любов'ю. Сирота – це людина, яка не має визнання. Ну, хто ти такий? Без роду і племені. А часом буває таке, що людина сирота при живих батьках. А часом буває, що людина сирота, коли живе з батьками під одним дахом. А чому? Тому що немає любові від батьків. Немає визнання. Знаєте, це коли буває так, що а що ти, хто ти такий, що ти з себе уявляєш? Ти нездара. От я в твої роки, а ти що є з себе, що уявляєш? Ти щось можеш. І людина, дитина закривається в себе вдома і плаче в подушку, і вона відчуває себе як сирота. Можливо, і думає, краще б тебе батько чи мати б не було. Чому? Тому що це людина як сирота. Всередині вона себе так відчуває. Це не важливо, що є на столі, що поїсти, чи, чи, чи в що вдягнутися. І оцього емоційного їй бракує, і немає цього контакту. І дивіться, як Ісус каже: я не залишу вас в розпачі. От ви зараз відчуваєте себе, я з вами прощаюся, я кажу, я йду від вас. А що ви відчуваєте? Господи! А як? Віруючі християни, чи не відчували ви себе часом так? Господи, а де ж ти? А як? А я себе так спустошено відчуваю, як сирота. В Слові Божому ось ми читаємо в цьому тексті. Ісус каже, я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Дух Святий буде жити в вас. Отець буде жити в вас. Я буду жити в вас. Ми всі будемо жити. Вся Божа повнота буде в вас присутня. Ми так подумаємо, ну добре, а що нам з того?
І що? Є одна тема, якої я боюсь, чесно кажучи. І з декількома людьми, коли я ділився, я казав, я боюсь цієї теми. Але вона мене сильно надихає. Декілька моментів. Тема, як відносяться один до одного всі особи Трійці. Як Бог Отець відноситься до Сина, як Син відноситься до Отця, як Дух Святий до, до Отця відноситься, як Дух Святий до Сина відноситься. А знаєте, чому це важливо? Тому що так, як Бог відноситься в Трійці один до одного, це все доступно нам, віруючим людям. Чому Він і сказав, що ви не залишитесь сиротами? І декілька епізодів, буквально. Пам'ятаєте історію, коли Ісус Христос хрестився? Історія, початок Євангелії, так? І ми читаємо Євангеліє від Івана шістнадцять, чотирнадцять. А, не так. Матвія три, сімнадцять. І ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Пам'ятаєте, так? А тепер давайте так скажіть, хто стоїть там в натовпі? От натовп людей і прийшов Ісус. Хто там стоїть? Нічим не відрізняється. Це така сама людина. Вдітий такий самий, ніхто ж не обернувся. Знаєте, як якийсь такий вельможа приходить, так заходить і всі що так розступаються, так оглядаються, хтось там гаджет дістає, фотографує, червона доріжка. То-то. А тут прийшов один з нас, з людей прийшов, нічим не відрізняється. Таке саме волосся, опечене таким сонцем шкіра, не така ідеальна після спа-салону. Подивитися на руки, ну не раз десь молотком вдарені, де, де, десь були. Ну, на ноги подивитися, то, то каміння, то палестинське каміння, воно далося в знаки. Ну, людина така сама, як ми. Знаєте що? А Бог Отець не стидається його отакого. Це, це син Бога. Син Бога має не так виглядати. Син Бога має по-іншому виглядати. Він має виглядати як його отець. Ну так ми ж говоримо, так? А Бог Отець не стидається його, він каже, це мій син.
Деколи, коли діти що, що, щось начудять, і нам стидно просто за них. І нам стидно називатися, що, що я, мені стидно, що я твій батько. Нікому не кажи, що я твій батько. А Бог Отець не стидається його. Він каже, це мій син. Подивіться на інше, як Святий Дух відноситься до, до Сина. Євангеліє від Івана шістнадцять, двадцять чотири. Він, тобто Дух Святий, прославить мене, бо від мене, е, бо від він візьме з мого та й вам сповістить. Дух Святий не прославляє себе, а Дух Святий звертає увагу на нього. Як так нам, ну, нам притаманно трошки, трошечки прославити себе? Зауважте мене. Ну це ж я зробив. Ну це ж я сітку плету. Ну зауважте мене. Ну це ж я пожертвував там і могли брати поїхати. Ну це ж брати поїхали, ну от. Їдемо. Ну зауважте мене. На що Дух Святий, він не, за, не каже, зауважте мене. От чому, чому ми і говоримо, брат Роман каже, Дух Святий така якась невідома особа для нас. А чому? Або він себе не показує, ось він я. А його відношення з пошаною відноситься до сина. А тепер вам запитання. <clears throat> Ви слухаєте різні проповіді. Тут, а більше дивитесь вдома, відео і так далі. Скажіть, будь ласка, так сумарно, найбільше проповідей на яку тему? На яку особу? А чому? Бо, бо нам так захотілося? Ні. А тому що Дух Святий каже проповідникам, то все добре, що ви проповідуєте про сім'ю, про то-то, то-то, то, але це все, початок цих всіх тем, всіх проповідей, це є особа Христа. Хто, хто цим займається? Цим займається Дух Святий. І другий раз, коли ви почуєте проповідь про Христа, це не тому, що проповіднику так, так приснилося, чи він нам захотів, тому що Дух Святий покерував ним. Як Дух Святий відноситься до Сина, він з пошаною відноситься, він каже, я його буду прославляти, не себе. Хоча можу. Можу. Но я його буду прославляти, я його шанувати буду. Як син відноситься до Духа Святого.
Матвія дванадцять тридцять два. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже хто проти Духа Святого, не проститься йому ані в цім віці, ані в майбутнім. А тепер син каже, ви можете що хочете говорити на мене, но не смійте панібратством займатися з Духом Святим. З повною серйозністю і відповідальністю. Без халяви. Відносіться відповідально. Якщо Дух Святий живе в вас, то відповідно поводьтеся. Як син відноситься до Отця. Євангеліє від Івана шістнадцять тридцять вісім. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Як отець відноситься до, як син відноситься до отця? З великою пошаною, з великою відповідальністю. А знаєте, що з чим? Яке є слово підзвітністю. На великій небесній нараді була нарада велика. І ми читаємо в післанні до євреїв цю подію. Коли повстало питання, ще не був створений світ, але вже знали, що людина впаде в гріх. І Бог сказав, каже, хто піде? Повстало питання, хто піде спасати людей? Хто піде стати жертвою? І Син Божий сказав, я піду, Отче. Вони домовились, якщо так, ну, по-нашому людському сказав, вони домовилися, що син буде виконувати цю місію. І знаєте що, коли він прийшов сюди, він не передумав. Він дотримав слова. Він сказав, я шаную Бога, я шаную наше рішення, яке було тоді. І я буду це робити. Ми можемо багато про це говорити, але отака Свята Трійця живе в кожного з нас. Два висновки. Перший. Що мені з того? То Бог, то він такий, то в них воно. Що мені з того? Стосунки в Святій Трійці показують на природу Бога і не те, як відноситься, як Він відноситься до тих, хто полюбив прихід Христа в ділі спасіння. Він не соромиться називати нас своїми дітьми.
Знаючи, що такий Бог живе в нас, ми не можемо жити як сироти. Деколи буває так, що дивишся на християнина, віруючу людину, то я віруючий, так, я стільки років, там, я, я тоді-то хрестився, тоді-то покаявся, я там ще щось роблю, все. Ти дивишся, прости Господи, таке нещастя християнське ходить. Ну чого ж ти поводишся як сирота, якщо в тебе всередині живе такий багатий Бог? Бог, який приймає тебе. Бог, який не каже «зароби». Зароби собі паспорт, і я тебе впишу. Чи там зароби собі якусь е, спадщину, і я тебе впишу. Будеш поводитися добре і так далі. Я тебе вже приймаю. А ми кажемо, ні-ні-ні, стоп, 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 я так, я так не вірю, що ти просто так мене приймаєш. Я маю щось заробити. Деколи хлопці, які в своїх домах, вони не отримали батьківського визнання. Кожному хлопцю потрібно батьківського визнання, батьківського визнання. Якогось такого партнерства, такого мужчинського такого. Я визнаю твої досягнення, сину. Ти мій син. І коли хлопці не отримують цього, з різних причин, не отримують цього, вони все життя намагаються доказати всім довкола, що вони щось можуть. А ви знаєте, що Богові не треба нічого доказувати. І ти дивишся на того дорослого чоловіка, а він далі пнеться, щось всім намагає доказати. Не треба нічого доказувати. Ти прийнятий. Заспокійся. Видохни. Ти прийнятий. Прийнятий як син. Деколи дівчата, коли недоотримують любові вдома, в сім'ях своїх, вони шукають любові де-інде. В кращому випадку вони очікують того дня, коли вони вийдуть заміж і їх будуть любити. Їх буде любити чоловік. І це добре, це правильно. Чоловік має любити свою дружину. І богобійний чоловік любить свою дружину, попри свої недоліки. Але, дівчатка, якщо Бог любові живе в вас, То чому ви живете як сироти? Ніби ви не маєте вже любові Божої. Ніби вже Бог не живе в вас. Ніби вже любов не вилилась на вас. Знаєте, деколи ми, так, і я так само від своїх батьків чогось очікував і чогось недоотримав. І всі ми, діти, недоотримуємо чогось від батьків. Знаєте чому? Бо батьки, які б вони хороші не були, вони люди, вони грішники, вони не можуть цього дати. Це не Бог. Кожній дитині, кожному дорослому потрібен Бог. Або деколи батьки виростають, а діти не поважають, не шанують, принижують своїх батьків. І це боляче. Абсолютно боляче. Це несправедливо. І що таким батькам робити? А треба згадати, що той повноцінний, триєдиний Бог, який шанує в Трійці, він живе в нас. І цього достатньо. Отже, перше, що нам з того? Давайте на хвилинку подумаємо, який повноцінний Бог живе в нас. І хай наше життя буде таке відображенням цього. Я прийнятий, я задоволений, я любимий, я улюблений, я повноцінний, тому що не тому, що обставини життя змінилися, а тому, що Бог живе в мені. Еммануїл. З нами Бог. І друге, ми є продуктом нашої віри. Так, як ми віримо, так ми і живемо. Якщо я вірю, що я прийнятий Богом, то я і інших приймаю. Але якщо я не вірю, що я прийнятий Богом, знаєте що? Я дуже упереджено і так на відстані тримаю всіх. Я не підпускаю до себе. Я не вірю, що мене прийняли. І, відповідно, я інших не приймаю. Я не вірю, що мене люблять, і, відповідно, що? І я не готовий інших любити. Я не буду їх любити, або вибірково. Але, але вибірково це, знаєте, життя на піску. Сьогодні ти любиш, завтра не, не, не любиш. Сьогодні приймаєш, завтра не приймаєш. А тому, що в нас якісь спільні інтереси, тут інтереси вже розбіглися і все. Ні. Божа любов вміщає і приймає всіх. Ми відображення нашої віри. І тому день сьогоднішній, день П'ятидесятниці, це день, коли вся Свята Трійця ввійшла всередину віруючої людини.
Вся повнота, пошана, прийняття, любов, вона всередині нас є знаходиться. І це має змінювати наше життя. І це є той принцип, і це, і це, і це є той привід, щоб жити повноцінним життям, як дитини Божої. А відповідно, і щоб ми інші, до інших так само відносилися. Дивіться, що апостол Павло пише. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Знаєте, що таке образ Христа? Ікона Христа, поки не відіб'ється в вас. От дивишся на людину, і це не людина, це Христос. Образ Христа відіб'ється в нас. Амінь.